Вітаю вас, малята! Казка про правила дорожнього руху. У книжковому магазині, на полицях і витрині різних книжечок багато. Ми прийшли туди із татом. В обкладинках, кольорових і вірші, казки чудові, і бульвар, і пісні. Та сподобалось мені правила для пішохода. Прошу, тато, купиш? Згода? Батько посміхнувся. Дитина знати правила повинна. Книжку ввечері гортали і малюнки розглядали. На малюнках місто диво, і чистеньке, і красиве, всі будиночки казкові, гарне, наче іграшкові. Навкруги цвітуть садки і веселі квітники. По дорозі мчать машини і сучасні, і старовинні, не машини суперклас. Бачу їх у перший раз. Ніч настала, засинаю, дивне місто уявляю. Та стає перед очима хатка з гарними дверима. Двері скрипнули тихенько, відчинились легенько. Хтось прошепотів: будь ласка, завітай у нашу казку. Двері швидше відчинив і поріг переступив. Бачу хлопчика сумного. Чи потрібна допомога? Відповів: учора злива всі дорожні знаки змила. На дорозі не лади, страшно глянути туди. Не згадаємо ніяк, де який потрібен знак. У біді допоможи, що робити, підскажи. Пензли з фарбами взяли і на вулицю пішли. Там безладдя, мчать машини, без обмежень, без зупину. Ще хвилина і зіткнуться. Поламаються, поб'ються. Я машини зупинив. Посередині провів білу лінію чудову, незвичайну, розділову, і машини в два потоки їдуть в протилежні боки. Діти в школу поспішають, під колеса вибігають. Обережніше, малеча, на дорозі небезпечно. Ми це місто розфарбуємо, білі смужки намалюємо. Наша зебра непроста, без копит і без хвоста. Не гуляє, не біжить, серед вулиці лежить. Щоб дізнатись я і ти, де дорогу перейти.
Злива знаки зовсім змила, лиш таблички залишила. Намалюємо як слід пішохідний перехід. Хай малесенька людина попереджує машини. Зачекайте, не спішіть, пішохода пропустіть. Ось і школа недалеко. З неї вибігла малеча, наче зграйка пташенят, всі на вулиці біжать. До зупинки поспішають і уваги не звертають. По дорозі йдуть машини небезпечні для людини. Водії не слід спішити, обережно, школа, діти. Перехрестя перед нами, що тут діється словами, дуже важко описати. Так, машин стоїть багато. Чи справжнісінький затор? Поламався світлофор. Світлофор відремонтуєм, хай старається, працює. Знову світлофор моргає і машини пропускає. Перехрестя регулює, пішоходами керує. В нього на чотири боки є по три кругленьких ока. Ними світять недаремно, як подивиться зеленим. Ти скоріш, не зівай, світить жовтим, зачекай, а червоним стій не йди, щоб уникнути біди. Там, де вулиця широка і машини в два потоки, людям важко перейти, треба вихід нам знайти. Під землею є прохід, це підземний перехід. Розмалюємо табличку, хай людина невеличка вниз по сходинках іде, за собою всіх веде і підземним коридором виведе людей нагору. От і все, порядок в місті, кожен знак потрібно в місці. Повертаємось додому, сон скінчився, не сплю я знову. А зараз перевірте себе, як ви запам'ятали, що саме допомагає зберігати порядок на вулицях міста. Якого кольору розділова лінія на дорозі? Біла, синя чи зелена? Біла. Як ще називають пішохідний перехід? Антилопа, тигр, зебра. Зебра. Який знак попереджує водіїв, що у цьому місті часто переходять дорогу діти і треба бути уважнішими? Обережно, діти. Оберіть колір світлофора, який дозволяє рухатись. Зелений. Оберіть колір світлофора, який забороняє рух. Червоний. Який колір світлофора закликає бути уважним, приготуватися?
Жовтий. Як називається місце, в якому безпечніше переходити вулицю, якщо там дуже активний рух транспорту? Тунель, підземний перехід. Підземний перехід. Гадаю, ви будете дуже уважними на вулицях міста, що збереже ваше здоров'я і життя. Дякую за увагу. До побачення!